В цьому відео нас питають співвідношення кількості яблук до кількості фруктів. Ми бачимо, що кількість яблук у нас становить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. У нас є 8 яблук, і вони відносяться до кількості фруктів. Можемо порахувати ще кількість апельсинів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 плюс 8 – це буде 20. Отже, 8 до 20. Але з попередніх відео ми пам'ятаємо, що ми можемо одночасно і ділити, і домножати, і ліву, і праву частину на одне і те саме число, як з дробами. Отже, в результаті цього ділення ми можемо і ліву, і праву частину поділити на 4, ми отримаємо 2 до 5. До 5. Добре, можемо це перезаписати в іншому вигляді. 2 до 5. Що це означає? Що на кожні 2 яблука нам приходиться загально 5 фруктів. Або якщо у нас є корзинка з фруктів, яка складає 5 штук, то 2 з них це обов'язково будуть яблуки. Можемо записати у вигляді дробу. Це буде 2 до 5, 2 п'ятих, якщо ми кажемо про дріб фруктів. Це у нас яблука. 2 п'ятих фруктів – це у нас яблука. Супер!